Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер п'ятдесят. Її створив американський шаховий композитор Юджин Богарне Кук. Цей композитор жив в дев'ятнадцятому столітті і трішки на початку двадцятого століття. Цікавий про нього факт, що в нього була третя за величиною шахова бібліотека у світі. Дві з половиною тисячі шахових книжок, що мене дуже вразило, що початок двадцятого століття і в нього вже було понад дві тисячі шахових книжок. В цій задачі хід білих, білі мають виграти, розв'яжіть. По матеріалу виграють чорні, дві тури проти двох пішаків. І як ж білі можуть тут виграти? Дві тури під боєм, але зараз їх бити не можна. Наприклад, Е Д, тура Д сім, і білі тут не можуть виграти, білі тут програють. Або інший хід А Б, тура Б сім, С шість. Тура контролює сьому горизонталь, пішаки роз'єднані, і ці пішаки втрачаються. За білих виграє хід С шість. Тобто дві тури одночасно з-під бою не втечуть, а білі хочуть мати з'єднаних прохідних пішаків, і тоді виграють білі. Наприклад, тура Е сім, А Б. І ось виграють білі. Або інший хід, тура Б С сім. Е Д бити не можна, тому що тура С шість шахом, і далі чорні зупиняють пішака білих. Але є хід С Д, знову з'єднані прохідні пішаки, загроза Д вісім ферзь, виграють білі. Якщо чорні роблять довільний хід король Ф чотири, то за білих правильно бити А Б, С Д або Е Д, щоб утримувати з'єднаних прохідних пішаків. Найкращий такий хід за чорних на захист – тура Д один. А Б. Ось завдяки цим прохідним з'єднаним пішакам білі виграють. Король Ф шість. Хід білих, подумайте, як тут грати. Якщо Б вісім ферзь, тура аш один і буде мат. Король аш сім. Тут білі не виграють. Довгий варіант і в кінці нічия. Тура починає приставати до короля. Король ховається від цих шахів. Тура аш один. Загроза мату. Знову загроза мату. Король д вісім, тура аш вісім, король с сім, король д п'ять. І це нічийна позиція. Білі не можуть тут виграти. Наприклад, ферзь, побили, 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 король а сім, король с сім. І це нічия.
Виграє за білий хід король аш п'ять. Король втік від матової загрози, завдяки пішакам білі виграють. Король еф п'ять, знову білий король втікає. І виграють білі. Бо, наприклад, якщо король еф чотири, тоді можна поставити ферзя з шахом. І виграли білі. Давайте на початок, як це сталося. Тобто, спочатку не б'ємо туру, а граємо це шість. Так, щоб були з'єднані прохідні пішаки. Ось тоді ці пішаки сильніші за туру. Чорні створили загрозу мату, але білі просто захищаються від цієї загрози і виграють. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ви так зможете підтримати мій канал. Але найголовніше – це підтримка Збройних сил України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.